Шановні депутати, доброго дня. До вашої уваги проєкт рішення, який стосується створення нового закладу. Ви знаєте, що у нас давно в різних там, формальних, да, в різних особах існує заклад, який належить до системи освіти. Він називається гімназія «Сузір'я», да? По-різному він називався. Цей заклад, в принципі, існує ще з 60-х років, колись була школа-інтернат. От, але враховуючи сьогоднішнє законодавство в галузі освіта, да, там серед форм закладів, серед типів закладів, такого типу закладу немає. Тому нам з вами необхідно привести все у відповідність до закону, щоб ми могли фінансувати, але діти такі є. Ми всі погоджуємося з тим, що діти такі, на жаль, у нашому суспільстві є, і я боюсь, що таких сімей, які будуть залишатися в складних життєвих умовах, багато. Тому ми пропонуємо створити заклад соціальної сфери. Проект рішення у вас є, там можна все почитати. Я єдине, що зауважу, що в цьому закладі соціальної сфери, який ми пропонуємо створити, залишаються практично всі працівники. Ми прорахували і там заробітні плати, да, там можна буде дивитися. Практично ніхто не втрачає в умовах матеріального забезпечення. Ті люди, ті працівники, які були педагогами, вони або залишаються вихователями, або ми знаходимо їм нову роботу в закладах освіти нашої громади. Пропонуємо створити там 3 відділення. Я думаю, що десь до 1 вересня ми всі, і працівники, і діти перейдуть до цього закладу, відповідно створюються документи. Заклад буде існувати, і органом управління цього закладу буде управління соцзахисту, так? У нас. І ще я хотіла, 3 відділення я вам сказала, що там буде. Ага, і діти будуть навчатися в ліцеї №1 міста Змієва.